Я вас вітаю, ще раз оплески, давайте.
Яскраві емоції, захопливі інтерактиви та допомога Зе Ес У. Саме ці три складові є невід'ємною частиною вже традиційних гастровечорів від ведучих найсмачнішого шоу на Першому міському. Вікторія – одна з учасниць кулінарної програми, а за сумісництвом і гостя івенту. Попри те, що за спеціалізацією дівчина б'юті-майстриня, з приготуванням їжі вона, як то кажуть, на ти.
Я вперше на такому гастровечорі. Дуже подобається мені ідея хлопців. Це дуже крута нагода провести класно час з користю, а також ці заходи, вони благодійні, що мені дуже подобається.
Цього разу наші Олександр Сопальник та Богдан Соляник влаштували гастровечір у ресторані «Giovani». Захід є лайв-версією вже відомого всім кулінарного шоу на Першому міському та ексклюзивом серед містян. Цього разу учасники приготували тартар, який після цього глядачі мали можливість викупити за донат.
Емоції завжди різні, тому що змінюються формати. Так? Якщо там на якомусь ми готували бургери, там і були змагання в поїданні бургерів, так? А на якихось у нас були гастровечорах, ми робили там е- Октоберфест. Завжди щось різне, так? І емоції, напевно, завжди різні, тому що різні люди, різна енергія від цих людей. І ну, основна мета – це благодійність. Тому ми одразу, коли ми запрошуємо людей на наш гастровечір, ми пояснюємо, що це благодійний вечір, а, і для чого ми, ми це робимо.
Традиційний кожен такий вечір є благодійним. Спільно з благодійним фондом «Велика сила – це Україна» збирали кошти на підтримку військовослужбовців Збройних сил України. Окрім благодійних внесків, на аукціоні за донат розігрували тубус, розписаний вручну художницею з Херсонщини, а також інші приємні тематичні подарунки. Разом на першому у дві тисячі двадцять п'ятому році кулінарному івенті зібрали понад вісім тисяч гривень.
Зараз наша держава перебуває в дуже важкому стані. Ми в стані війни, і в цей час ми дуже хотіли б, щоб люди могли насолоджуватись і розвагами, і допомагати Зе Се У. І цей захід, який ми тут зараз проводимо, він, в принципі, може допомогти. І люди можуть, так сказати, трошки відпочити від війни і допомогти нашим Зе Се У, щоб ми могли разом долати нашого ворога.
Загалом цьогоріч у планах побити минулорічний рекорд та провести понад дванадцять тематичних кулінарних вечорів, щоб кожен міг зануритися в роботу кухні, дізнатися секрети приготування вишуканих страв, а також допомогти нашим захисникам. Анастасія Костенюк, Максим Мурашов, Перший міський.